Радий бути на цьому місці разом із вами. І як е, декілька спікерів переді мною, вони наголошували про те, що е, цей сезон він для нас видався доволі складним якраз таки через ці весняні заморозки. І сьогодні я підготував невеличку доповідь для вас, яка якраз розповідає про один із методів боротьби саме проти весняних заморозків. І перш за все хочу трошки розповісти, хто ми такі. Компанія, точніше група компанії E F T Group. У нас є якби три дочірні компанії. Це Профполив, який займається поливом, E F T Consult, тобто в якій я є працівником, це шпалера, сітка проти граду, проти дощу, техніка і так далі. І, звичайно, Біохімагро – це засоби захисту рослин і багато різних там добрив, технологічний супровід і так далі. І почнемо з того, те, що вітрові машини – це стаціонарні або мобільні установки, які під час температурних інверсій вони змішують холодне повітря, яке знизу знаходиться, разом із теплим повітрям, яке знаходиться зверху на висоті від десяти до двадцяти метрів над рівнем саду. І, ну, тим самим змішуючи і піднімаючи безпосередньо температуру повітря в садку. Їхні загальні характеристики – це площа. Площа захисту вона коливається в залежності від потужності, від комплектації, від погодних умов, коливається від мінус, від трьох з половиною до шести гектарів. Інколи може бути більше, але переважно стандарт – це шість гектарів. Від, від якої їхня межа захисту – це від мінус трьох градусів і можуть захищати до мінус шести. Але це при наявності певної опції, про яку я розповім трішечки далі. І самі башти, вони є високі, щоб якраз таки досягати цього інверсійного шару теплого повітря. Тобто це у нас десять метрів. Якщо це стаціонарні, якщо це у нас перевізні, то, звичайно, башта вона буде трошки нижче, там десь до чотирьох-п'яти метрів. Принцип роботи. Ці машини, вони працюють саме проти радіаційного типу заморозків. Бо, як ми знаємо, є в нас два типи заморозків. Це адвективні, коли, коли мороз він наганяється у нас в садку через вітри, через переміщення холодного повітря з одного місця в інше. І в нас є також радіаційні заморозки, коли земля, вона під час сонячного дня вона вбирає тепло Але ввечері, вже коли сонце заходить, земля вона починає віддавати це тепло, яке вона назбирала впродовж дня, і внаслідок чого земля вона охолоджується. Через те, що земля вона віддає це тепло. І як ми бачимо на цьому схематичному зображенні, те, що тепле повітря, коли воно виходить від землі, від поверхності землі, воно не розсіюється далі в атмосфері, але воно, воно у нас концентрується в цьому якраз таки інверсійному шарі, який ви бачите тут. Тут він і знаходиться на висоті від десяти до двадцяти метрів. Звичайно, щоб цей інверсійний шар е, сформувався, потрібні е, хороші сприятливі умови, наприклад, щоб швидкість вітра була менша семи кілометрів на годину, щоб у нас була е, безхмарна погода і так далі. Тобто для формування цього інверсійного шару потрібні е, певні умови. І е, різниця між інверсійним шаром, від, між температурою інверсійного шару і температурою в садку, вона може досягати до трьох, в деяких випадках до чотирьох градусів. Тобто у нас в саду може бути між деревами нуль градусів, а зверху на висоті десять-двадцять метрів у нас може бути плюс чотири. І вітряки, вони можуть, вони піднімають, можуть підняти температуру на два або три градуси, тобто в половину від величини температури цього ж інверсійного шару. І ефект, він видний там не через годину, не через дві, не через три, але ми бачимо менш ніж за двадцять хвилин, тобто ефект він відчутний і він суттєвий. Це у нас безпосередньо відео, де ми можемо побачити цей от вітряк в, як це так сказати, в натуральному середовищі перебування. Тут він знаходиться на якихось кущових, ага, тут різні. Площа захисту цих вітрових машин, вона має не круг, не, не, не ціле коло, але вона має більше еліпсоподібну форму. Чому? Через те, що у нас присутня, навіть якщо це радіаційні вітри, навіть якщо це радіаційні заморозки, і в нас немає такого сильного вітру, але невеличкий бриз він може бути присутнім. І тому Площа захисту, ми бачимо, вона не є круглою, але вона є, має форму еліпсу. Тобто це під час установки, це, це також прораховується, дивимось звіти різних метеорологічних станцій, дивимось, знову ж таки, розу вітрів по вашому регіону, щоб ми могли підрахувати, як краще, краще місце для того, щоб розта-, розташувати саме цей вітряк. Переваги. Переваги, перш за все, це швидка реакція, оскільки більшість цих систем, вони облаштовані віддаленим доступом, тобто вам не обов'язково бути присутнім в саду під час запуску. Ви, наприклад, зможете там чи з офісу, або якщо ви вже там є вдома, ви можете із дому на, завдяки там мобільному застосунку або через ноутбук, ви можете віддалено запустити сам цей вітряк в роботу. І вам не потрібно там підриватися, їхати і там вночі бути біля цього вітряка. Знову ж таки, да, віддалений доступ. Автоматизація. Автоматизація. Тобто ми можемо налаштовувати певні алгоритми дій. Наприклад, щоб наш вітряк, він міг запускатись автоматично. Наприклад, ми ставимо, ми виставляємо в програмі те, що як, якщо в саду мінус там, десь нуль або один градус, плюс один градус, то ми е, пишемо те, що е, потрібно, щоб вітряк він е, автоматично вмикався. Тобто, знову ж таки, тут мінімізація залученості людини. Ми можемо е, зробити автоматичний алгоритм дій і можемо інколи навіть і не хвилюватися, там, чи е, якщо ми там раптом десь е, з тих чи інших причин забули там, чи ще щось е, запустити. І знову ж таки, підвищена ефективність – це та опція, про яку я говорив, яка дозволяє нам працювати і при нижчих температурах. Це у нас, ця опція являє собою дизельний пальник, який, ви бачите, у нас стоїть вітряк, і ліворуч від нього стоїть така якби труба, це дизельний пальник, який, в якому спалюється дизельне паливо. І, і це от нагріте повітря, воно піднімається до пропелера і розсіюється по всьому, по всій площі захисту, по всій площі роботи цього вітряка. І ця система, цей дизельний пальник, вона дозволяє працювати до мінус шести градусів. Але ці дизельні пальники, вони, звичайно, потребують багато палива. В нашому випадку, в нашій системі це орієнтовно сто двадцять літрів на годину дизельного палива для того, щоб цей пальник, він підтримував, <clears throat> підтримував свою роботу.
Додаткові переваги. Окрім захисту від радіаційних заморозків, також наші колеги і в Америці, і за кордоном, вони використовують ці вітряки також для боротьби із сильними морозами. Тобто не тоді, коли в нас там є радіаційні, там мінус два, мінус три, але коли в нас можуть бути і великі, там мінус десять, мінус двадцять, мінус тридцять. Для того, щоб спасти вже не сам врожай, але щоб спасти е, саме дерево, сам сад безпосередньо. І також підсушування плодів після дощу. Тобто в нас випадає дощ, в нас висока волога на наших плодах, і ми можемо ввімкнути ці от вітряки, щоб підсушити. Звичайно, не, може не висушити, але як мінімум підсушити наші плоди, щоб можна було продовжити там збір того самого яблука. Технічні характеристики, знову ж таки, ефективність мінус два, мінус три градуси, площа захисту, як я вже казав, висота, діаметр пропелера, в залежності від моделі може бути і три метри, і шість метрів, тобто це доволі таки великі агрегати. Тип це або стаціонарний, чи перевізний. І також є в нас дві опції живлення. Це від електромережі, тобто ми е, е, запитуємо себе від, е, від електромережі або від е, двигуна. Це дизель або газ. Також, окрім там, підсушення плодів і боротьби проти сильних екстремальних заморозків, ці вітряки також дуже добре проявляють себе в співпраці із протиградовими системами. Ми бачимо у Марокко, Франції, Німеччині і та в інших країнах на Заході ці вітряки, вони також використовуються, ставляться разом поруч із із протиградовими системами. Ми навіть є, бачили якби відео, де в садках, де цей вітряк, він стоїть прямо посеред самого поля, яке накрите цією протиградовою сіткою. І також, тут може і не сильно видно, але це вітряк, який встановлений біля тунелів, в яких вирощуються там ягоди чи інші культури. Тобто, і підсумовуючи, я хочу сказати те, що ця технологія, ці вітряки, це не є якесь ноу-хау, це не є якась недосліджена новинка, але ці вітряки, вони присутні на світовому ринку вже більше як п'ятдесят років. Починалося це все з Америки, потім воно перейшло Нова Зеландія, Австралія, Європа. Але зараз на український ринок це для нас це поки що ноу-хау, хоча ми знаємо, що вже є люди, які дуже зацікавлені в в придбанні цих систем, встановлені у своїх господарствах. Тому ми бачимо в цих вітряках майбутнє, і це не просто як таке ситуативне рішення, але стратегічне рішення, яке зможе перекривати багато різних задач. Від захисту проти радіаційних заморозків, так само і захист там проти підсушення і, і, і так далі. І також ще не, трошки хотів згадати за те, що в нас, окрім е, вітряків, ми е, шукаємо всі сучасні технологічні рішення. Також е, в нас ми, ми почали займатися і, і цими комбайнами для збору яблук, е, також для збору груш, персиків. Це комбайни голландської фірми Мюнхоф, одні з найкращих, на нашу думку, бо ми дивились різних представників, різних виробників, але наш погляд саме впав на Мюнхоф через багато різних причин. Але ми бачимо те, що це більше як п'ятдесят років інновації, і ми бачимо, як в наших вже українських реаліях наші садівники, вони використовують і вони називають дуже-дуже дуже хороші цифри, де людина там за десятигодинну зміну вона може збирати до двох тонн яблука. Яблуко, яке якісне, яблуко, яке не побите, яблуко, на якому немає слідів від рук. І відповідно яблуко, яке має хорошу ціну. Тому я впевнений, що багато із нас ми зацікавлені в тому, щоб наш продукт він був якісним, щоб наш продукт він, щоб його купляли за великі і за хороші гроші. Я впевнений, якщо ви в цьому зацікавлені, то подивіться, зверніть свою увагу саме на вітряки і також на ці комбайни. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, ми зможемо обсудити там далі після, там, після якогось кава-брейка чи, чи на, там, на фуршеті, наприклад. І зараз я передаю своє слово моєму колезі Василю.